Всім доброго ранку, 30 серпня, 23 рік. Так виглядає робоче місце для калібрування часнику. Через годину буквально прийдуть люди. Будемо калібрувати. Один день сонячної погоди. Ну, ще вчора трошки підсушило. Так що будемо намагатися працювати плідно. Можливо, підемо на рекорд по кількості відкаліброваного часнику за день. Найняв сьогодні побільше людей, плюс ми будемо працювати, сьогодні вихідний. От, так що будемо по максимуму калібрувати, бо на завтра знову дощ. От, в принципі, часник уже підсох готовий. Єдине, що через постійні дощі погано обпадає шелуха. Так що прийдеться докласти додаткові зусилля на ручне долущування. Сама вона не відлітає, як бачите. От, щоб часник привести в нормальний красивий вид. Отакий. От, так що, може і не вийде швиденько працювати, бо вночі знову капнув буквально 1 мм опадів. Але цього стало достатньо, щоб той, що трішки вчора згрузили з прицепа, завезли з дальнього навіса. Отут у нас помічник такий броде. <coughs> Хрокотить. Привезли з дальнього навіса і вигрузили з прицепа. Основну масу я вирішив не вигружати. І, в принципі, правильно зробив, тому що тут в гаражі нормально часник краще шелушиться, навіть по звуку чути, що він шелестить. А той, що під навісом, знову ж таки смикнув вологу. Так що прийдеться, бачите, прийдеться, напевно, попрацювати. От, ну, в процесі також зніму, вставлю в відео, ну і результати також покажу. Багато задають питань, який діаметр отворів робити. Ну, зараз я вам покажу. Бачите, в мене поставив ті отвори, що я робив чітко під 3, 4, 5, 6 сантиметрів. Вони не підходять, тому що виходить перекалібр. Ну і зараз підемо по самому столу. Тут у мене зона вигрузки я зробив в цьому році. Тут воно трошки буде відшелушуватися. Потім іде, відсівається фракція до 4, тобто троєчка.
Ось сюди випадає 25 мм. Чарунка випадає те, що до 30 мм. От якраз сюди випадає. Часник трішки плесковатий, так що якраз гарно випадає. Сюди йде те, що фракція 3-4. Тут діаметр отвору 37 мм. Далі йде фракція четвірка. Тут діаметр отвору, якщо не помиляюсь, 46 чи 47 мм. Фракція п'ятерка, діаметр отвору 56 мм. Те, що більше йде сюди, сімерки відбираємо вручну. От, ну, в принципі, оце так, підстеляємо ганчірками, щоб легше потім було збирати шелуху і висипати її в беги. Сам розмір 3,20 оцієї конструкції, плюс оця зона 50, 3,70. Загальна довжина. Обшиваю досками, щоб зразу не часник не вискакував. Далі він вже йде менша маса, вже розганяється нормально. Отут обов'язково зробити треба отаку штуку. Це я звичайною шлангочкою розрізав її одів, тому що отут доводиться дошелушувати отак. От, і обдираються руки. Ну, в принципі, оце і все. Тут висота 1,5 м, тут висота 95. Є невеликий ухил. Ширина, якщо не помиляюсь, 80. Так, одразу відповім на питання, чому я не механізував це діло. Тому що, якщо поставити сюди якусь механічну вібрацію від електромотора, все одно приходиться, часник тут забивається в цих чарунках і приходиться його підковирювати, смисла від цього немає. Чому не зробив по іншому принципу, що повністю механічно калібрувало по принципу бочок сітчастих? От. Тому що так кожна чесночинка ще переганяється через руку, перешелушується і перещупується, де може там битий зубок, де може підірваний корінець. Це ще відбирається додатково. Так що вирішив я краще заплатити лишні гроші людям, скажімо так, в угоду своїй репутації. Ну і вихідної якості в кінці. Так що тому так вирішив, тому так працюю. Як бачите, вже столик вже трішки постраждав за 4 сезони.
Думаю, цей рік видерже трішки його підреставрував. От, а далі треба буде заміняти оце пластик. Матеріал пластику вспінений ПВХ, беріть товщиною не менше 5 мм. От. Ну і хто буде сверлити, робіть десь отакі не дуже густо отвори, тому що якщо дуже густо, то виходить тоненькі оці перепонки і виходить, що тут репається при навантаженні.
Та все, все, все. Отак, о.
Всім доброго ранку. Закінчили ми позавчора калібрувати головку часника. Як бачите, вже калібровочний стіл зайняв місце на зберігання, але прийдеться його переробляти, бо, як бачите, очевидно, вже практично все у стяжках пластикових полопалось. Буду переробляти, буду пробувати робити із металу товщиною 1-1,5 мм. Ну і що, пару днів вже як відправляю попередні замовлення, ті, що було бронювання. Сьогодні ще приїде клієнт, забере своє замовлення і, в принципі, я думаю, можна буде приступати до подальшої реалізації. Уже як вибере, перерахую, що чого, скільки залишилося. І це буде в продовженні цього відео. Ну, що хочу сказати. Оце скільки вийшло тройки. Оце ряд. Оце ряд другий. І ще трошки 6+. Четвірка на другому складі, її також близько 1-1,5 ряди, а все решта п'ятірка і п'ятірка ще на іншому складі. Основна фракція 5+. От. Часник досить гарний. Хто цікавився врожайністю, врожайність виходить близько 7,5 до 8 тонн з гектара. Я думаю, це близько до максимальної. Те, що там розказують, що 15, 20, 25 тонн з гектара. Ну, я вам скажу, більше 10 в сухому вигляді, я думаю, нереально. От, у мокрому, да, можливо, можна 15 тонн і взяти, але він втрачає вагу.
І рахуємо той, що часник, той, що путній, той, що вже просушений, а не тільки з поля. От, які нюанси? Ще хотів, багато питають, потрібні площі для досушування, зберігання після викопки десь 300-350 метрів квадратних в розрахунку на 1 гектар. От при таких площах навісів можна нормально часник сховати вчасно, щоб його не мочив дощ. Ангари для цього не дуже підходять. Потрібно, щоб дуже гарно провітрювалося. В цьому році погода така, що часник довго сох, кожний день через день, хоч невеликий дощ йшов, і цього було достатньо, щоб лусочки ухватили вологу. От, і зараз ось вийду на світло, покажу. Бачите, по пігментації трішки, трішки пожовтів, трішки потемніла луска. От, отут ось видно. Трішки потемніла луска. Це нічого страшного, ну, звичайно, приємніше, коли часничинка виглядає отакою фіолетовою, красивою. От. Це відбувається через те, що коли йде дощ чи сильні роси, оця суха лусочка, яка вже підсохла, вона дуже швидко вбирає в себе вологу з повітря. І при тому, як це декілька разів повторюється, вона темніє. От, ще раз повторюсь, це нічого страшного. От. Ну і ще які нюанси. В принципі, по площі сказав. Про те, що потрібні навіси, сказав. В ангарі дуже погано сохне, треба, щоб дуже-дуже сильно провітрювалося приміщення. Кожен рік на рік не приходиться. От, коли спека, а коли от така волога погода, і нам необхідно підготуватися до усього. Ну, думаю, як підберуть у мене сьогодні часник, уже перерахую і дозніму далі тоді відео. Ну що, шановні колеги, 10 серпня, 23 рік, останній день відпустки. І сьогодні ввечері я, напевно, таки виложу вже відео про початок продаж, про закінчення калібрування. Закінчили то ми раніше, але я вирішив, так як людей дзвонило багато, вирішив поки не займатися цим, бо було дуже багато і так роботи, поки калібровка, потім поки воздушку довели до ума, пообминали, поки з однозубкою трошки розібралися. О, зараз все воно ще без порядку трошки стоїть.
Ну, в общем, оце отак. Значить, що вечором, я думаю, виложу відео. Прохання велике. Після 10 годин вечора не телефонувати і не писати, тому що в цей час я вже відпочиваю. Ну, а з 7 години ранку до 10 вечора і з 7 години ранку, будь ласка, телефонуйте. Значить, що буде по наявності? По воздушці поки що не телефонуйте. Днів 10, а може й 2 тижні вона ще буде сохнути, провіюватися, калібруватися. Я думаю, десь такий час це займе. Воздушки буде небагато, я так дивлюся, але трішки буде залишку від того, що залишатиму собі. Буде воздушка як Ірен, так і Любаша сорт. Далі переходимо до часнику. По часнику буде, значить, тройки, четвірки не буде. Уже по попереднім замовленням розіслав. Залишилася у нас п'ятерка, друга репродукція, шестерка, перша репродукція по Любаші. От, ну, отакі екземплярчики. Отакі. Залишилася Ірен в невеликій кількості трійка, в невеликій кількості четвірка. Є п'ятірка, є шестірка по Ірен. От, так що по Ірен практично всі фракції є. По Любаші є 5 і 6. От, ціну не оголошую в телефонному режимі, тому що ціна міняється і щоб не прив'язувати себе до цього відео. Так що, в принципі, готово відправляти, телефонуйте. Пріоритет тим, хто забирає сам, бо трішки зірвав спину. Знаходжуся в Полтавській області. От, ну, в принципі, якщо багато буде на відправку, визиватиму помощника і будемо щось думати. Мінімальне замовлення 5 кг. Пріоритет тим, хто забирає сам, і пріоритет тим, у кого велика кількість. Все, дякую за увагу. Думаю, сьогодні змонтую відео, якщо все нормально, встигну. І вечором воно буде в ефірі. До зустрічі.